Добрий був козак, що тут говорити.
Андрія Кравченка, білоруса на псевдозубр, його командир Сивий знав з дві тисячі чотирнадцятого року, з часів Майдану. Були в сусідніх сотнях, потім початок АТО, бої в Карлівці, Пісках. Перші втрати, перші успіхи в боротьбі з проросійськими сепаратистами. Останній раз розмовляв із полеглим буквально за двадцять хвилин до того моменту, як життя захисника обірвалось на фронті.
Кожна людина може зробити як дуже гарний вчинок, так і дуже поганий вчинок. Не можна судити людину по одному вчинку. Треба прослідкувати лінію життя людини. А лінія життя у мого побратима Андрія Зубра була дуже правильною. Він мав два поранення, тричі був контужений.
Своє останнє місце спочинку Андрій Кравченко знайшов на центральному кладовищі, на секторі почесних поховань серед інших загиблих за Україну героїв.
Дуже боляче сьогодні дивитися, як вся молодь, котра должна бути создавати сім'ї, родити дітей, а ми їх проважаємо в такий путь. Я думаю, скільки б не прийшлось українцям держати этот рубеж, ми видержимо.
Жити без улюбленого племінника тепер доведеться ось цій жінці. Анжеліка змушена звикати до нового життя, адже на фронті не стало її Сашка. двадцятитрирічний Олександр Петунін загинув у бою із ворогом на межі Донеччини та Луганщини. Вдень двадцять сьомого серпня під час масованого ворожого обстрілу селища Григорівка окупанти накрили позиції його підрозділу.
Він відразу не вагався, він сказав, що я йду, мені є кого захищати. Ну, тому він пішов і ні, ну, ні одного разу він не сказав, що йому там важко або страшно, або що він не хоче. Він завжди каже, мені є кого захищати.
До Збройних сил України полеглий воїн долучився в перших числах березня за повісткою, адже тільки восени двадцять першого року відслужив строкову службу. До місця останнього спочинку Олександра приїхали його бойові побратими з двадцять п'ятого окремого мотопіхотного батальйону «Київська Русь». Згадують, Олександр був душею компанії, завжди всіх підбадьорював, якою б не була ситуація на фронті.
В тот момент никто не ожидал, что нас так жестко накроет. У нас столько планов было с Саней приехать сюда, отдохнуть. Он и планировал, думает, после войны, наверное, женюсь. двадцать три года пацану. Крыли фосфорными зажигалками, а потом минометом. Саня был э, именно первый э, Пострадавший он был сначала трехсотым, мы его выносили. Он уезжал, пульс был, но очень слабый. И все, а потом сказали, что он двухсотый.
Від військової адміністрації Кривого Рогу та керівництва міста матері воїна передали нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеню посмертно.
Від ім'я міського голови, начальника військової адміністрації Кривого Рогу, дозвольте вручити вам нагороду вашого сина і запевнити вас, що славне ім'я Олександра назавжди залишиться у вдячних, у серцях вдячних мешканців міста Кривого Рогу. Дякуємо вам.
На центральному кладовищі знайшов своє останнє місце спочинку тридцятишестирічний Сергій Будько. Чоловік з перших днів російської агресії вступив до лав тероборони. тридцять першого серпня під час мінометного обстрілу села Іванівка на півночі Херсонщини загинув. Провести кращого друга прийшов Ігор. З полеглим він товаришував більше двадцяти років.
Сергій був для мене товаришем з великої букви, такого друга, можу сказати, що на даний момент у мене навіть нема кому я так можу довіритись. Дуже велика втрата для всіх нас, для батьків, для дружини. Як ми з цим будемо жити далі, я навіть не уявляю. Так що Царство Небесне Сергію.
Без люблячого батька залишились дві донечки – любляча жінка та старший брат. Від військової адміністрації Кривого Рогу та керівництва міста дружині полеглого воїна передали нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Перший міський висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Вічна слава! Олександр Фефілатів, Владислава Рудіюк, Андрій Яковлєв, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.